Кирдяга був козаком хитрим і тертим. Він не став сам наказувати козакам порушувати мирні клятви. За його намовою частина козаків скликала загальні збори і вирішила зробити військову вилазку на турків. Поки йшла підготовка, до берега підійшов паром. Прибулі на ньому козаки почали соромити гуляк Запоріжжя. Адже, поки вони тут веселяться і п'ють на рідній Україні, поляки гноблять православних християн. На такі слова піднялася вся Січ як один. Почалися погроми і вбивства євреїв. Тарас врятував від смерті одного знайомого єврея Янкеля. Запорожці стали готуватися в похід на поляків.